Так, е, якщо ж говорити саме про механізм, який створили для інституцій е, переведених коштів, які заберуть у росіян, для нас це є гарним позитивним кроком. Але коли ми зможемо отримати ці кошти і які можуть виникнути саме перепони до цього?
Я думаю, що треба готуватися до того, що процес і відновлення України, і певних виплат з боку Російської Федерації – це не швидко. Всі, хто вважають, що ми зможемо оперативно забрати в Росії їхнє майно десь за кордоном, арештувати за рахунок світової допомоги активи, і це все швидко буде направлено в наш бюджет, на наші оборонні потреби, на відновлення, економічну стабілізацію тощо, це насправді утопічні поки погляди. Але це не означає, що не треба домагатися справедливості. Росія має заплатити за всі збитки, за всі злодіяння, які вона зчинила, в правовий спосіб. Але те, що зараз говорить Урсула фон дер Ляєн, це поки тільки певний пунктир механізму, поки до кінця не напрацьовано, як це буде зроблено. Це поки умовно а, такий, ну навіть не макет, це уявлення про те, що це теоретично можливо. Як це буде зроблено на практиці, поки говорити зарано. Я скажу, що масштаб а, руйнувань просто колосальний. І з, е, в сучасному світі е, такого відновлення, якого потребує зараз Україна, е, і тих пошкоджень інфраструктурних об'єктів, ну саме це про критичну інфраструктуру кажу, про енергетичні потужності, про наші заводи, нашу безпосередньо промислову потужність і багато-багато чого іншого. Давно світ такого не бачив. Давайте не забувати, що Україна несе збитки через те, що ми не маємо звичних нам логістичних шляхів вивезення нашої продукції, заблоковані порти, в нас є анексовані території, в нас є безпосередньо величезна кількість різних мінувань тощо. Тобто ми до кінця не знаємо, коли ми зможемо взагалі е, повноцінно, умовно, наша економіка почне дихати. Вона скута, вона е, знаходиться в певному коматозному стані, і до кінця ми не знаємо, це вже всі руйнування, чи нас попереду чекає, можливо, ще додаткові виклики. Тому е, треба готуватися, що гра вдовгу, треба співпрацювати зі світовими організаціями, напрацьовувати механізми юридичної площини, правової площини для того, щоб Росія заплатила, але я думаю, що на це підуть роки, можливо, десятиліття.
Ну, зрозуміло, що Київ, скоріш за все, отримує кошти після завершення бойових дій, і як от говорили в Румунії вчора, що НАТО все ж таки перспективу ми отримуємо після завершення війни. Але що розуміється під завершенням? Це повернення кордонів дев'яносто першого, повернення позицій двадцять четвертого до двадцять четвертого лютого.
Слухайте, є така українська пісня «Коли закінчиться війна». Так, у нас зараз все буде так, коли закінчиться війна. Я погоджуюсь з тим, що треба визначатися, яким можна вважати кінець війни, або як ми його собі уявляємо. А якщо ми говоримо про кордони, то це виключно вихід на кордони на дев'яносто перший рік. Про повернення на позиції двадцять четвертого лютого двадцять другого року мова не йде, тому що зупинитись на якійсь е, такій півмірі дуже буде важко, тому що покладено вже стільки сил, стільки зусиль, стільки життів, стільки болю, поту, е, які роблять наші хлопці і дівчата в Зе Се У, і взагалі кожен українець, який виживає в цих умовах, це означатиме певну півміру або замороження конфлікту. Е, вихід на кордони однозначно дев'яносто першого року, але надалі буде питання стабілізації економічної, енергетичної і багатьох-багатьох інших, продовольчої безпеки. Давайте не забувати, що викликів багато, тому я думаю, що чим чіткіше Україна сформулює і для себе всередині держави, щоб всі розуміли, умовно, в єдиній площині не було якихось різночитань, тому що не забуваємо, що певна політична боротьба на паузі всередині країни, але через такі різночитання, різнобачення можуть з'являтися певні площина для маніпуляцій. Тому сподіваюся, що чим чіткіше буде сформульовано як всередині держави, так і на загал, тим простіше буде виходити на якусь єдину, єдиний знаменник. З приводу НАТО по завершенню, давайте скажемо, що Україна з приводу переходу на стандарти зробила колосальний ривок вперед. Я думаю, що тут діалог з НАТО посилився. З іншої сторони, ми потребуємо постійно багато допомоги, і згадуючи вже заяви, наприклад, Кулеби, на які ви посилалися, ми вже не просимо тільки зброю, ми просимо більше, швидше, частіше, тому що потреби наші зростають, і лінія фронту дуже-дуже широка. Є такі гарячі точки, як, наприклад, зараз Бахмут, який ну просто потребує постійної допомоги. І сподіваємося, що хлопці, які там зараз воюють, відчувають допомогу і підтримку кожного з нас. Але давайте не забувати, що, наприклад, звільнені території, як Херсон, виявляються спустошеними, зруйнованими і потребують так само серйозних вливань. Тому загалом це має бути е, підтримка не просто вже оборонна, а, тому що Альянс все-таки північно-атлантичний – це е, така оборонна співпраця, але це має бути і певна політична, економічна співпраця так само. Тому я думаю, що тут не тільки питання НАТО мають бути зрозумілі для України, а те так само перспективи подальшого розвитку нашого геополітичного життя.
Ну і остання тема. Е, С Ш А може визнати е, приватну військову компанію «Вагнер» терористичною організацією. Чому це відбувається тільки зараз і чи наважиться Держдеп охрестити всю Росію як держава-спонсор тероризму?
Я думаю, що вже багато, до речі, зрушень зроблено в тому напрямку, щоб світ звик до поняття не просто держава, яка фінансує тероризм, а держава-терорист, якою Російська Федерація є, і всі її дії вказують нам на те, що постійно відбуваються якісь теракти. Ми зараз з вами виходимо в ефір, наприклад, а в Мадриді, ви знаєте, стався вибух біля нашого посольства. Тому подивимося, хто зацікавлений, як це відбувається, чому таке стається і хто ці терористичні атаки створюють як в Україні, так і по всьому світу. З іншої сторони, з приводу визнання, це буде фіксація статусу. Я думаю, що це принципово не змінить діяльність Ч В К «Вагнер», але це обмежить безпосередньо їхній функціонал, їхні безпосередньо фінансування закупівлі, пошук кадрів тощо. Тому загалом це буде певне обмежувальне ласо, яке потрібно накидувати на Російську Федерацію всюди, де це можливо. І давайте казати, що ось зараз і про суди, і про Гаагу в Росії вже розуміють, і це лунає з їхніх пропагандистських вже прасок, так? Тобто всюди, де вони заявляють, вони чітко розуміють, що відплата буде. І світ має так само розуміти, що бездіяти не можна, і стурбованість демонструвати не можна, треба діяти. І якщо ви хочете, щоб е, терористичних атак і злодіянь було менше, згадуйте. Я так само нагадаю і, наприклад, про діяльність МАГАТЕ на території України, які е, зобов'язалися посилити свою присутність на всіх е, наших е, безпосередньо атомних станціях, а не тільки запорізькі, так? Тобто, що контроль має бути, тому що ми побачили, що тероризм з боку Російської Федерації може бути різний: продовольчий, енергетичний, атомний, постійна е, шантаж застосування е, ядерної зброї тощо. Тому загалом давайте розуміти, що настільки широка палітра загроз, що діяти треба ну, по всіх фронтах. І я думаю, що це питання тільки часу, але е, виходячи з того, що е, Пригожин і це найближче зараз оточення, е, це зв'язок з Ч В К «Вагнер», найближче оточення Путіна. Якщо буде така фіксація статусу, це буде, ну, для них чергова така, е, ну, я не скажу неприємність, це буде черговий удар для Російської Федерації. Але давайте, щоб ця, цей підхід тисячі порізів, він був дієвим, щоб Російська Федерація була змушена ну, завершувати свої злодіяння, і я сподіваюся, що світовими зусиллями ми зробимо це якнайшвидше.